Всім привіт! 10 лютого 2026 рік, компанія Електромотор. Друзі, покажу, який товар прибув учора 9 числа. От перед нами отака от, друзі, моделька стабілізатора напруги Conter. Такий вже досить потужний стабілізаторів. Такі от фанерні коробки, обшиті уголками, щоб надійно міг добратися. Також гібридний інвертор. Показую модельку на 3 кВт. Дізельні обігрівачі. І також стабілізатори напруги, друзі, прийшли. Є різні модельки, багато які вже під заказом, а деякі свободні. Так що за номером телефона 063 426 10 10 можете заказати і приїхати забрати в офіс Електромотора самовивозом, або ж відправимо новою почтою. Друзі, всім миру, добра, тепла. 063 426 10 10.